Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми з вами проведемо інтерв'ю з випускником курсу Python онлайн Іваном. Вань, привіт, рада тебе вітати.
Привіт усім.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Зараз я працюю в компанії PayPro Global. Вона займається платіжними системами, і я працюю там на позиції Data Scientist.
Угу. А як давно?
Вже більше року.
Вау. І весь цей час на одній й тій самій позиції, вірно? Чи ти починав з trainee, наприклад, а потім доріс до джуна, чи як у вас це?
Там трошки більше треба часу, щоб отак дорости, але зараз я на позиції Middle Data Scientist.
Тобто комусь треба трохи більше часу, щоб з trainee до джуна дорости, а в тебе за один рік вже до мідла. Як це так?
Це все наполеглива праця та дуже допомагає, до речі, LinkedIn. Там дуже багато цікавих матеріалів, цікавих статей і, до речі, я дуже раджу там частіше сидіти, не просто шукати офери.
Скажи, будь ласка, яке було твоє життя до IT?
За освітою я хімік, так, спеціалізація у мене хімія природних сполук. І до того, як потрапити в айтішку, я працював по спеціальності, я працював хіміком у лабораторії. Після цього я навіть 3 роки промешкав в Китаї, де також працював хіміком. Але потім прийшов коронавірус, сказав: "Прощавай, Китай". <laughs>
Це ти його нам звідти привіз, так?
Ні, це був не я. <laughs>
Добре, всі так кажуть насправді, але хтось був першим. Слухай, дуже класний бекграунд. А розкажи, що було далі? Як потрапив в IT, як знайшов нас і чому саме ми?
Якось я зрозумів для себе, що все діджиталізується довкола, куди не ринься, усюди розмови лише про програмування. А я був прям, ну, дуже далека людина від цього, абсолютно. І я вважав, що це не для мене взагалі. І я пам'ятаю, GoIT організували марафон по Python. І це був мій шанс, скажімо так. Мені було просто цікаво, ну як, ну, там, наскільки складно. Почав гуглити, що таке взагалі Python, там почав їх порівнювати Python з іншими мовами програмування, там JavaScript. Зрозумів, що, ну, в принципі, тут все інтуїтивно, ну, наче не повинно бути складно. Так. Потім почався марафон, і це були дуже інтенсивні 3 дні, тому що я біг додому з роботи, одразу відкривав ноутбук, щоб встигнути на марафон, щоб вирішити онлайн-задачки. І на роботі також сидів і думав, що а як же ж тут, тут можна написати таку функцію, або а передати можна такий аргумент, а можна ще так завернути. Коли марафон пройшов, я зрозумів, що треба йти, мені це цікаво, і мені прям дуже сподобалось.
Розкажи про своє навчання. Ти поєднував його з роботою. Скільки часу приділяв?
Так.
Наскільки це складно взагалі було вчитися і працювати?
Я скажу відверто, прям було дуже складно. І увесь вільний час, який у мене там був, коли я там в маршрутці їхав чи в метро, я завжди діставав конспекти, трошки читав, або там починав шукати різну інформацію на Ютубі, там як правильно писати там функції, або що таке конкатенація, тому що я коли вперше почув це слово, для мене це наче було з якогось, не знаю, з іншої планети. Було прям дуже складно, і я після роботи ще від 4 до 6 годин витрачав на те, щоб доробити домашки, підтягнути хвости, якщо в мене такі були, і хоча б трошки зрозуміти інформацію, яка буде на наступній лекції.
Угу. Це в середньому 4-6 годин в день приділяв.
Так.
А які би ти три найважливіші поради дав студентам, які тільки починають свій шлях, для того, щоб вони точно дійшли до кінця і успішно працевлаштувалися?
Вірити в себе, не боятися, типу, не ставити на собі хрест, тому що, повторюсь, я нічого взагалі не знав про IT, не знав про програмування, про різні мови програмування, і зараз, як не дивно, я працюю в IT. Тому не бійтеся, якщо чогось не знаєте, завжди можна запитати. І третє, що я б хотів додати, не бійтеся робити помилки, тому що саме на помилках ви вчитесь, і це, ну, найважливіший досвід, який ви отримаєте, тому що одна помилка якась, яку ви пропрацюєте, може стати дуже великим кроком в вашій кар'єрі в майбутньому.
Дякую дуже за твої поради. Скажи, будь ласка, наскільки важлива англійська мова в IT? Яка англійська мова у тебе?
Ну, десь відсотків 95 усіх співбесід, на яких я був, завжди були питання від рекрутера англійською. Запитували про рівень англійської, і, ну, це здебільшого там один-два питання. Бувало таке, що технічні інтерв'ю проводяться англійською, тобто це також важливо. А може бути таке, що у вас просто запитають одне питання англійською, ви там відповісте, і коли ви вже приходите в компанію, виявляється, що там половина команди з Індії, не знаю, з Франції, вам постійно треба розмовляти англійською. І тут не така велика проблема з англійською, як зрозуміти акцент. Тому так, в IT англійська дуже потрібна.
Я тільки хотіла сказати, ви починаєте на роботі вчити індійську англійську, турецьку англійську, там, не знаю, китайську англійську і так далі. А який рівень у тебе?
Upper intermediate.
А коли ти починав навчання, я так розумію, в тебе англійська вже була хороша?
Так, але на рівні intermediate.
Угу.
Типу,
І ти під час навчання довчав англійську, правильно?
так, до речі, це було дуже прикольно, тому що дуже багато технічних аспектів програмування були саме на цих лекціях. І я прям дуже багато чого для себе нового дізнався. Ну, типу, є розмовна англійська, є технічна англійська. От саме технічну англійську я підтягнув добре.
Угу. Це ти про нашу англійську speaking club, які були впродовж курсу.
Так.
Клас.
Так.
Супер. Розкажи, будь ласка, про етапи проходження співбесід. Коли ти почав шукати роботу і взагалі як це в тебе проходило?
Ну, це, якщо чесно, дуже важко передати, тому що ти закінчуєш курси і думаєш, і що далі?
Тут починають тобі писати різні рекрутери, там: "Іване, доброго дня, там, ви там подавалися на таку-то вакансію, коли вам буде зручно зустрітися?" Перше, що я відчув, це був шок. От прям шок, тому що я ж наче тільки курси закінчив, ну як це там вже там рекрутери мені пишуть. Коли цей шок пройшов, я зрозумів, що це, ну, не так вже і страшно і складно, в принципі.
Це де знайшов саме свою компанію, чи де вона тебе знайшла?
Це буде дуже дивно звучати, але в LinkedIn.
Так це ж круто, чому дивно? Знаєш, це такий один з найпростіших способів, і тому, напевно, він і крутий. Тобто ти побачив вакансію відкриту в LinkedIn, написав в LinkedIn чи одразу на пошту, що було далі?
Зі мною поспілкувалися рекрутери, дізналися мій досвід. Саме там потрібен був специфічний досвід з Computer Vision, а у нас якраз фінальний проєкт був по Computer Vision. Я написав: так, ось мій проєкт, ви можете там відвідати сайт, там подивитись, що це все зроблено. Далі мене зв'язали з тімлідом, з яким я співпрацював. Ми поспілкувалися, відповів на декілька технічних питань, і все, після цього був офер.
Скажи, на твою думку, на що більше звертають увагу компанії, коли проходить кандидат співбесіду? На tech-скіли чи на софт-скіли?
Дуже гарне питання, тому що коли спілкуєшся з рекрутером, обов'язково звертають увагу саме на софт-скіли. Спочатку софт-скіли, якщо рекрутер апрувить, тоді далі у тебе перевіряють і tech-скіли. Але буває таке, що рекрутери можуть задати декілька технічних питань, подивитися, як ти на них відповіси, там скажуть: ось у мене є список, який мені передали там, не знаю, відділ бекенду, попросили задати їх і починають зачитувати. Тому також треба бути готовим до цього.
Що подобалось більше, бути хіміком чи бути зараз в ІТ?
Бути зараз в ІТ, прям 100%. <laughs>
Слухай, я супер рада, що в тебе вийшло, і ти пройшов такий нелегкий шлях. Дякую, що поділився з нами своєю історією. Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!